Традиційні, да, козацькі чайки, да, вони входять дуже вглиб віків. Майже на півтори тисячі років ми простежуємо саме цю технологію. Кораблі морські, які будувалися на довбаній основі, вони, ну, півтори тисячі років. Це величезний пласт в історії. Свідчення, яке мені вдалося там виявити, по, про похід народів з Борисфену, тобто з Дніпра, через Чорне море, це датується другим та четвертим століттям нашої ери. По-перше, у мене мета ще до війни, коли я про, ну, думали про цей проєкт, ми думали відтворити середовище, тобто не тільки сам човен, да, а от, ну, наприклад, табір, як в козацькі часи це робилося. Ну, ми обережно нею працюємо, бо це вже історичний артефакт. Але справжня козацька сокира дуже зручна. Оця сокира <laughs> дуже цікава, да? Технологія роботи нею, вона, ну, трохи відрізняється від цієї сокири. Досить важка така робота. <laughs> Ми тут трохи використовуємо сучасні інструменти, там, де ну, попередню обробку деревини, але доводимо вже поверхню тими інструментами, там, сокирами козацького типу, струги, долота і інше те, що, чим користувалися наші пращури. Археологічні знахідки, фрагменти човнів довбанок у нас були тут і раніше, які ми датували, ну, історики там, добою бронзи, можливо, навіть енеоліт і неоліт. Тобто традиція дуже давня.